Привіт, дівчатка, привіт усім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні я нарешті спромоглася зняти відео про ті процеси, які я зараз вишиваю. І щоб недовго вас <laughs> тримати, ось прилаштувалася, прилаштувалась на дивані, якось так, дівчатка, щоб якось при денному освітленні трішки ще от ловлю денного світла, і от з віконечка падає на станок, і ви можете побачити, як виглядає моя вишивка при світлі дня, тому що це дуже рідко буває, що у мене є змога так посидіти, з вами поговорити. От, сьогодні вихідний день, і я нарешті ловлю цих пару хвилиночок. Якось прилаштувалась. Ну, дивіться, я працюю над європейським бістром. От, можете бачити ось такий набір, це Gold Collection Dimensions. Ну, всі ви знаєте, це такий м, серія, скажімо так, м, на російських городських пейзажей, ну, міських от пейзажів, так? І, як на мою думку, один з самих чудесних, самих прекрасних дизайнів. І дивіться, на якому я етапі. Я піднялася вже ось трішки сюди. От ви можете бачити, за ось цим магазинчиком видніється вуличка, якою ви можете пройти. І навіть вже у мене є столик. Так, так, на дві персони. Прошу, присядьте і випийте <laughs> після екскурсії, ввечері, можливо, бокальчик вина. Але знаєте, от я дивлюсь на цю картинку, у мене таке враження, що це ще не вечір, але вже сутеніє. Розумієте, дивіться, ресторанчик увімкнув ліхтарики. Бачите, яке світло від них іде? Серединка, але людей ще немає. Люди ще поки не зійшлися, люди ще поки відпочивають, можливо, хтось десь на пляжі, хтось десь на екскурсії, але зараз буквально мені, в мене таке враження, що ось-ось із-за рогу чи десь почнуть підходити люди і почнуть займати ці столики і відпочивати. От, і ось оцей магазинчик, ось цей магазинчик, тут от, на мою думку, оце ніби як шафка така, бачите, ось така от шафка, і там чи книжечки, чи картиночки, ну, придумайте собі щось. І можна ці... Тут вже хтось під'їхав, можете бачити, ось припаркував велосипедик і пішов щось вибирати по-любому. І ось на вишивочці, дивіться, як це класно виглядає, це прелість, це взагалі така вишивка, я вам кажу, якщо тільки ми вишиваємо велосипед, оцей столик з кріслами, все, далі нема що робити. Я вважаю, далі леготня.
Хрестиком, хрестиком вишиваються тільки ось картинки, картиночки. Хрестиком вишивається рама, колеса, ну ось хрестиком вишивається оця ніби така вазочка, такий вазончик. Так? Отут хрестиком. Все інше, дівчата, це бекстіч, бекстіч, вибачте, напівхрестик. Все, але дивіться, як створено цим напівхрестиком. Отут всерединці, ось тут, ну, отут тільки є бекстіч на оцій такій штуці, ну, якась така на підставочці, така, можливо, не знаю, що то таке, ну, якась ваза, і ось тут такі глечички якісь. Коротше, а ось тут, тут немає абсолютно ніякого бекстічу. Але дивіться, таке враження, що ось там от туди далі можна пройти, там ще одна кімната. Правда, там картиночки такі ніби як тінь, і там лампи десь горять, і можна пройти подивитися. Ну просто, ну, краса неземна, я не знаю, мені так подобається. Трішки картинка, я сижу на дивані, я тут прилаштувалась з тим телефоном, і воно ніби, от я як десь рухнуся, і відповідно картинка смикається. Але ви вишивайте, дівчатка, якщо вже я там вам скажу, підніміть <laughs> ясні очі і подивіться, на що я тут вишиваю. Так от, отут вже бачите, над цим магазинчиком вже трішки напис. От на схемі, отут у мене схема, вже теж можна побачити, що я е, ось дійшла до вивісочки, ну ще тут декілька букв, і буде вивіска магазинчику готова. Тут будуть ліхтарики далі, ну класно. Взагалі, оце все ось тут вишивається півхрестом. Хрестиком тільки вишиваються кріселка, ось ці сідушечки. Отут все напівхрест, отут хрестик. Ну, от єдине, отут той бекстіч такий за, за, трошки затягнутий. Ну, але я кажу, це саме складне, що є в цій роботі. Це той велосипед і, і ось, ось, ось це. Ну, за рахунок бекстічу. Просто тут багато, тут кожну ножку обвести, там, ну, таке. А далі, навіть ось тут мене нічого не лякає, того що це єрунда, це, це взагалі немає тут що вишивати. От. Ну, оце я вам ту картиночку показую, от, от ниточки у мене ось тут. Ну, а організацію я показувала в минулому відео, ну, кому цікаво, вона у мене ось така. <laughs> На такій от поролоночці ключ, і сюди я і ниточки втикаю. Ви не дивіться, що вони не заплутані, ці ниточки. Вони абсолютно не заплутані, і кожна голочка можна ось виняти, і, і вона в той значочок є. Коротше, не дивіться на ту організацію, організовуйте кожен собі, як вам зручно, і ні на кого не дивіться. Значить так, ну, по нитках ще нічого не можу сказати, бо ще ж навіть до половини не дійшла. Ще ось тут от трошки і буде половина. Вже не буду знімати ту схему, вже вона в мене тут причіплена, хай вже так і буде. Ниточки оці не зважайте, це ниточка чорна для бекстічу, там, де я її залишила, от треба ж тут хрестики просто вишити і тоді закінчити там той бекстіч. Коротше, дуже легко вишивається. І не тяжко, і дуже хорошо. Так.
Отут піцерія, бачите? Це піцерія, до речі. <laughs> Ось така краса. Далі, що я вишиваю далі? Ну, це на станочку ця робота. Бачите, підрізаю я ту розмітку, тому що ось тут вона заважає, але все-таки орієнтуюсь чуть-чуть по розмітці і трішки вона мені допомогла, звичайно. Це, ага, сьогодні у нас неділя, да? І з завтрашнього дня я вже приступлю до цього голда, до цього європейського бістро, того що цей тиждень я вишивала помаленьку, дзьобала Inspiration від Rosewood Manor. Це от ось такий дизайн. От, помаленьку я вишивала, і зараз я вам покажу, до чого я довишивалася. Так, а довишивалася я, ось, можете глянути, кому цікаво. Не, не вміщається повністю в кадр. Зараз я заберу той станок. Ось так от відсуну вам, о, дивіться, здалеку. От на к'юснапах поки що. Але буду я його, ну, тут ще ось дерево вишию, ось тут. Тут дерево, тут коники, зараз я вам на схемі покажу. І буду я знімати з тих к'юснапів, і буду я все-таки його пере... Ну, тут, бачите, я боюся тими к'юснапами користуватись, тому що надалі я боюсь пошкодити все-таки ту вишивку. Навіть якщо я щось там і підкладаю, бачите, але, дивіться, бачите, ось воно навіть порвало мені ті к'юснапи, ось цю мою, той такий флізелінчик, чи що там в мене було. Але ось так от виглядає, можете глянути. Ну, канва, вибір канви, можливо, треба було її і покрасити, ви знаєте, тому що є одна ниточка, яка практично зливається з канвою. От, наприклад, я вам зараз покажу. Наприклад, ось, бачите, отут четвертий хрестик, ось цей, майже, або ось ось тут видно, бачите, тут є хрестик. Ну, кому цікаво, зверніть увагу. Так, продовжуємо, дівчатка, якраз мусила дзвінок прийняти. Так, значить, ось на такому етапі мій Inspiration. Дивіться, яка краса. Ой, ну прелість, просто краса неземна, дуже мені подобається, таке ажурне, таке все, ну, ось, ось так от той backstitch він. І да, його основне прив'язувати до елементів, щоб не загубитися, знаєте, і не помилочку якусь не зробити. Ну, коротше, про канву я вам кажу, можливо, треба було б і трішки її і зістарити, ну, але мені все рівно подобається. Ось, вже я його на тиждень відкладаю, потім вже вишию отут ще трошки, поки є місце, і все, знімаю з к'юснапів, і швидше всього я, в мене є ось така ой, рама, Така от ой, рама. І я все-таки його ось тут пришию і на цю рамочку, і буду ось тут підкручувати, і так воно і буде. Тому що я боюсь пошкодити ту вишивку, вона така красива. А так буду отак от підкручувати собі ось тут і помаленьку буду вишивати. Ось така на, на цій рамі. Вот. Так що ось такий у мене другий мій процес. Да? Далі хочу вам показати закінчену роботу, бо ж поїде вона зараз та робота, і я навіть вам і не покажу. Це ой, готовий LongDog. Ось така краса. От. І ось так оформлений з тканинкою ззаді на белтули. Ось такі патичочки металеві і з такою а, цепочкою. Ось вони відкручуються ось тут, ось так от. От відкручуються оці штучки. І ось так. От можете бачити, тут написано «Я тебе кохаю», хоча по схемі там було «Ich liebe dich» на німецькій. Ось кожен елементик можна розглядати довго, тому що, ось бачите, чувачок з баришнею. От, кому цікаво, ось подивіться, бачите, ось тут як гарненько. Ну, це така весільна метрика, скажімо так. Вона полетить далеко, тому оформлена вона так м'ягенько, щоб ось так ми її запакуємо, щоб мало місця займала в багажі, тому що полетить вона в Токіо, в Японію. От. Отут є такий елемент цікавий, тут е, початкові три букви вмістились імен от наших молодих людей, Юї, дівчинка-японка, і наш Євген, Єуг, Єудж, так, знаєте, перші три букви. двадцять дев'ятнадцять, ну і тут от різні такі же тем, бачите, от. От, і тут от I love you внизу, і тут от sweetheart, ну, в общем, і тут darling на різних мовах. А весь ем, цей семплер, він в сердечках. Тобто дуже багато і маленькі сердечка, і більші. Бекстіча тут немає, тут є ось такі візерунки. Ну, можна це й назвати бекстіч. Ось такі різні візеруночки. Бачите, квіточки там. Ну, де ось ось цей елемент, якщо подивитись, от він теж практично такий ажурненький, в таких от штуках.
От. Так що, сподіваюсь, вам сподобалося. <laughs> Ось так він виглядає. От, от так от буде. І він невеличкий. Це льон сорокового каунту, дівчатка. Я окреме відео вже по ньому не знімала. От. Ну, сподіваюсь, вам сподобалося. От. От так ще раз вам покажу. От. Ось такі от, така вишивочка. В одну ниточку в вісімсот яким там чотирнадцятим чи що номером я вишивала. І о, пішло три чи чотири моточка тих ниточок. Ну і приблизно, от самі оці балпули, до речі, вони тридцять на тридцять сантиметрів, десь так. Тобто вишивочка сама, ну вже не буду міряти, коротше, десь приблизно так і. Хоча візьму зараз все-таки метр і зараз я вам поміряю. Можливо, комусь цікаво. Значить, що в нас тут получилось? Так, а получилось в нас двадцять дев'ять на тридцять. двадцять дев'ять на тридцять. Практично е, робота квадратна. От, ось так здалеку. Отак зараз покладу її, візьму в руки телефон, щоб ви от побачили. Зараз, дивіться. От. Ось так виглядає. Ще раз повторюю, сороковий каунт. Немає чіткості, знаєте, треба ось так піднести, от, щоб ви побачили чіткість цих узорчиків. От така буде пам'ять, така буде весільна метрика. Ну, такий привіт від нашої родини. Через тиждень передаю і хай летить. Ну, ось така робота, да? І що ж то я ще вам мала показати чи розказати? Хотіла ще один процес розпочати, але не буду розпочинати, дівчатка, тому що ай, це все іноді хочеться, а іноді... Ще раз подивіться на цю красу, тому що я коли дивлюсь на це, це просто, просто прелість. Так. А, Dimensions показала. А, слухайте, Боже, і пережила ще ж стрес такий, ну вже ви вишиваєте, дівчатка, так розкажу вам в двох словах. Ну, не знаю, кому це цікаво. Недавно, пам'ятаєте, Маринка Прок у відео розповідала, що миша до неї зайшла в квартиру. Так от вчора я собі сижу, нікого не зачіпаю, і виходить миша, мишка, маленька мишка, і десь пішла за диван. От у мене такий великий ось цей диван, він дуже широкий, глибокий, ну, коротше, відсунути його немає можливості, тому що він, ну, це треба кучу людей, щоб його рухнути. І я в тому стресі вже не знала, що мені робити, і куди мені бігти, і як мені боротись, і, і через кудою взагалі вона зайшла. Але сьогодні мені привезли кота <laughs> в оренду. А кіт, він такий трошки в стресі, <laughs> заникався десь за... Я б вам показала б його, <laughs> так я його сама не бачу, того кота, тому що він заникався десь там в другій кімнаті за ліжком, а ліжко теж таке вбудоване, що там, ну, коротше, я і з ліхтариком його там і, ну, намагалася його якось, щоб він вийшов, знаєте, але він не виходить. Я так думаю, що він і не вийде. <laughs> Сьогодні, може, до завтра виповзе, як мене вдома не буде. От. І я дуже сподіваюся, що той кіт, мені навіть морально спокійніше, тому що, що він є в хаті, що він зловить, може не злякається ту мишку і може зловить її. І хочу вам сказати, що, от, наприклад, сьогодні я поклала от біля батареї, так в те місце, де вона побігла, та миш, оці такі таблеточки, знаєте, що, ну, пахучі, що миш, миші їх люблять, мабуть. І я зранку встала і дивлюсь, що воно понадкушені, ці таблеточки. Значить, вона десь надгризла. І я дуже переживаю, щоб вона десь не, за, не залізла і не здохла, боронь Боже, в хаті, знаєте, в, в квартирі. Тому що як потім це знайти, це ж воно ж почне запах відповідний. Ну, коротше, ужас і кошмар. Сподіваюсь, вона надгризла і десь почухала кудись. Ну, в общем, може, десь подінеться і не буде її. От. Ну і про наш вишивальний YouTube я вже вам не буду. Там ви вже, я думаю, стільки відео тих передивились, і стільки вражень, і стільки того всього, що вже я своїми п'ятьма копійками не буду лізти. Я лише скажу, що я дуже добре пам'ятаю, коли все тільки починалося. От, і цей магазинчик от рукодільний, да, який зараз вже замусолений, <laughs> вже всі, кому треба і не треба, там про нього розказали.
От, на такій хвилі позитивній і блогери, і так ми підтримали, я пам'ятаю, навіть я, що я працюю в торгівлі багато років, і ми замовляємо за кордону кучу товарів в Україну, і я, для мене не було проблемою ніколи щось замовити і, і привезти в Україну. Ну, коротше, це абсолютно не проблема. Але навіть я тоді щось, пам'ятаю, замовила. Ну, там сума така маленька, я навіть не пам'ятаю, що я там замовляла. І, і от, от вже от, ну, вбий, не пам'ятаю. Це треба дивитись відео, переглядати, мабуть, залазити. Не хочу цим займатися. Взагалі не хочу вже не про, не про що таке негативне, знаєте, говорити. Тільки про позитивне. <laughs> Але навіть я тоді щось замовила, пам'ятаю, щоб підтримати, знаєте, створення, здавалось так долучитись до чогось такого хорошого. Ну, але це бізнес, нічого особливого, гроші мають бути всім повернуті і крапка. І крапка, все. Так. Що ще вам розказати? Ась? Ну, більш нічого такого, буду пильнувати свою мишу і кота, <laughs> щоб вони якось десь виходили. Всім бажаю от вишивати, насолоджуватись, не дивлячись ні на що, своїм хобі. Все-таки це така віддушина, яка, не знаю, для мене це віддушина вишивка, я обожнюю. Іноді навіть вже й не хочу, ай, думаю, що я там вишиваю, кому воно, але все рівно повертаюсь до тих хрестиків, тому що обожнюю їх. Ну, сподіваюсь, мої процеси вам сподобались. Ось, ось так буде виглядати це, ця вишивочка, яка перед вами. Ось оце деревко я ще. Ви... А, я ще вам хотіла показати. Дивіться, ось тут я вже дійшла до того моменту, де ось тут оті коники біля того дерева. Дивіться, бачите? Ось коники, і тут треба вишивати, я так розумію, де мої ножниці? Ой, вибачте, вже немає, не знаю де. Коротше, а, є. Ось, треба, щоб вони були вишиті, мабуть, петітом. І я думаю, чи то і травка, ось тут, бачите, тут копиця, от одна петітинка тут буде, тут друга, третя, четверта. Я думаю, мабуть, весь цей коник треба вишити петітом, а травичку, ну, можливо, навіть і травичку. От ще я... Тому я якось так відклала, бачите, я вже пішла так ось туди, туди, туди. Деревце то вишивається хрестиком тут, тут по схемі, а оці коники, То, мабуть, я буду вишивати тим петітом і ту травку, тому що якось так. Все, любі мої дівчатка, ось мої процеси. Ну, Golden Kite не буду вам показувати, щось я давно за нього не бралась, треба буде сісти трошки повишивати. Ну, сподіваюся, вам <laughs> сподобалось, вишивайте, отримайте задоволення. От. І всім вам бажаю міцного здоров'я. Ось це основне, а все інше буде. Все, щасливо всім, пока, до наступних включень.